13 розділ, 35 вірш. Ісус Христос каже такі слова. Ось дім ваш залишається порожнім для вас. Говорю ж вам, що не побачите мене, аж поки не прийде час, коли скажете: благословен грядущий в ім'я Господнє. Ще раз. Ось дім ваш, Ісус Христос каже, залишається порожнім для вас. Говорю ж вам, що не побачите мене, аж поки не прийде час, коли скажете: благословен грядущий в ім'я Господнє. Хочу, щоб ви уявили, от Ісус Христос стоїть перед цим Єрусалимом. Отже, Ісус Христос стоїть біля Єрусалиму. І Він дивиться на цей храм. І в Єрусалимі, ви пам'ятаєте, що в Єрусалимі був Божий храм. Божий храм. Єдиний храм у світі, в якому поклонялись Господу Богу. Це був Єрусалим. Він дивиться на цей храм. І він каже такі слова. Ви не прийняли Господа, вони його не прийняли, вони Ісуса Христа розіп'яли, вони Ісуса Христа не прийняли, відкинули. І вони його розіп'яли. І він каже, і ваш храм, оцей Божий дім, він з цього дня буде пустий. До того моменту, поки прийде час, і ви скажете, благословен грядущий в ім'я Господнє. Уявіть собі, стоїть храм, стоїть Божий храм в Єрусалимі. Ісус Христос це сказав. І храм як храм. І все, що в ньому було, осталось. Він ще стояв декілька років. І там, можливо, були якісь священники, якісь служби там були. Але там не було вже Бога. Там не було Бога. Він був пустий. Пустий від чого? Від священників ні, священники були. Пустий від столів, ні, столи там були. Пустий від приношень, ні, там були якісь приношення. Пустий від чого? Там не було Бога. Не було Бога. Там не було Божого благословіння. В цьому храмі не було Божого благословіння. І тепер Ісус Христос, звертаючись так до Єрусалима, і Він каже, ось залишається дом твій, пустий. Також хочу сказати, чи можна побачити, чи є Боже благословіння, чи немає Божого благословіння. Що я чув, і ще раз повторюю, коли людина, вона каже, я з Богом, я з Богом, але не знає, що означає бути з Богом.
Що означає бути з Богом і що означає бути без Бога? Бути без Бога означає, що немає Божого благословіння. Людина може думати, надіятись, вірити, сама себе впевнювати, сама собі доказувати, що вона з Богом, але там немає Божого благословіння. І всі люди це можуть побачити. Там немає Божого благословіння. І це видно фізичним поглядом. Цей дом пустий. Не мається на увазі, що в цьому домі тарілок нема. Ні, мається на увазі, що там немає Божого благословіння. Там сум, там горе, там біда, там хвороби, там алкоголь, там, знаєте, навіть якщо там немає алкоголю, там розруха, там просто людина зруйнована всередині. Даже це може бути красива людина, даже це може бути хороший одяг, але там пустота. Там пустота. Цей дом остається пустим. Знаєте, от я нещодавно чув оці фрази, коли людина каже, я не думаю, що Бог так зробить. Але коли ти відкидаєш Бога, а сам свою думку, або своє мнення, або свою праведність виставляєш на перше місце, твій дом буде пустий. Що таке дом? Це життя твоє. Життя пусте. Я хочу сказати ще раз, що означає пустий дом, що означає пусте життя. Немає Божого благословіння. Це не означає, що ти будеш мати там мільйони доларів. Не означає, але немає Божого благословіння. І людина каже, я живу в цій чорній полосі, або я живу в цьому руйнуванні, і я не можу його зупинити. І я не можу його зупинити. Це немає Божого благословіння. Твій дом пустий. Як це змінити? Чи можливо це змінити? Да. Це можливо змінити. Перше, дивіться, от з чим я стикаюсь весь час. Ти приходиш до людини, ти бачиш, що в її житті немає Божого благословіння. І ти кажеш, в твоєму житті немає Божого благословіння. А людина себе захищає. Ні, я з Богом. Ну видно, що немає Божого благословіння. Просто визнати той факт. Визнати. Боже, я бачу, людина навіть може мати стопку літератури християнської. Людина навіть може знати щось про Бога, мати знання. Людина може навіть традиційно якісь свята святкувати. Людина може навіть бути трошки релігійною. Але якщо ти бачиш, немає Божого благословення. Ти просто визнай цей факт. З чогось треба починати. Знаєте, Ісус Христос каже, я лікар. І щоб ти дозволив йому лікувати себе, ти повинен визнати діагноз. Ти повинен погодитись. Да, Господи, я бачу, що щось не то. Вроді я і віруючий, вроді знаю, що ти є. Вроді знаю, що але в моєму житті немає Божого благословіння. І я це визнаю. Друге, дивіться, наші люди, вони не розуміють, що означає я з Богом. От більшість людей кажуть, я з Богом, і ти бачиш, там нема Божого благословіння. Якщо ти з Богом, покажи мені Боже благословіння в твоєму житті, розумієте? Що значить, людина повинна визнати, друге, перше визнати, що в моєму житті немає Божого благословіння. Друге, визнати, що я точно не знаю, що означає бути з Богом. Людина повинна визнати, я точно не знаю, що бути з Богом. Чому? Теж я побачив, що багато людей пропонують свій варіант, що означає я з Богом. Багато людей, більшість з вас тут, хто сидить, пропонує Богу свій варіант, що означає, що ти з ним. А є один варіант, що означає, що ти дійсно з ним. І він записаний в Біблії. І ти повинен цей варіант знайти в Біблії. І ти повинен цей варіант прийняти в своє життя. І згідно цим варіантом жити. Але от біда. Нас люди Біблію не читають і не приходять на церковне зібрання. Але кожен пропонує і каже, я з Богом. А чому ти з Богом? Ну тому що я вірю, що Він є. Це не означає, що ти з Богом. А чому ти з Богом? Та жінка мені сказала, от у мене бабушка, ну я ж бачу, що в тебе нема Божого благословіння. І тобі треба ще це мені довести, що немає Божого благословіння, щоб Боже благословіння прийшло. Отже, знання того, що Бог існує, це не означає, що людина з Богом. Що людина трошки знає про Бога, це не означає, що людина з Богом. Що людина виконує якісь традиційні обряди і традиції, це не означає, що вона з Богом. Що людина на праздник може навіть прийти і дати 5 гривнів там, заказати там, це не означає, що вона з Богом. Що означає, що бути з Богом? Скажу просто декілька слів. З Богом означає, що людина в один момент, коли зрозуміла, що немає Божого благословіння, і коли вона визнала, що вона не знає, що таке насправді бути з Богом, вона зупинилась І звернулася до Бога в молитві. І сказала це: Господи, я грішна людина, і я каюсь у моїх гріхах, і Ти мій Господь і Спаситель, і я присвячую Тобі своє життя, і з цього дня я буду шукати, пізнавати і виконувати волю Божу. Шукати, пізнавати і виконувати волю Божу. І от ознака того, одна з ознак того, що людина з Богом, що вона шукає, пізнає волю Божу і змінюється згідно того, що вона пізнала через Біблію, через промову, через проповідь. Ще раз, одна з ознак того, що людина з Богом, це означає, що вона слухає Слово Боже регулярно, шукає, пізнає, це я повинна була так зробити, і змінює себе і так живе. Згідно слова, це одна з ознак того, що Бог діє в житті цієї людини. Отже, я закінчую зараз. Ще тут є другий пункт, 35-й вірш. Ісус Христос каже, залишається дом ваш пустим до тих пір, поки ви скажете, благословен грядущий в ім'я Господнє. Що це означає? Коли людина Господу каже, я і так з Богом, не шукає Бога, не пізнає Його волю і відвертається від Бога. Господь залишає відкриті двері. Увага! Для кожного з нас, поки ми живемо, двері в Його благословіння завжди відкриті. І тут написано, що людина повинна сказати своїми вустами оці слова: благословен грядущий в ім'я Господнє. Тобто, я запрошую, Ісус Христос, прийди в моє життя, в мої обставини, в мою кімнату, в моє серце, в моє руйнування, в мою відсутність благословіння. Прийди, як Спаситель, прийди, я запрошую. Дивіться, ці слова люди кричали, коли Ісус Христос заходив в Єрусалим на віслючку, пам'ятаєте? Вони кричали: благословен, це привітання, це запрошення. І Він каже, до тих пір, поки ти скажеш. Людина повинна це сказати. Це повинна бути молитва, це повинна бути сердечне людське звернення. Господи, я бачу, нема благословіння. Боже, я бачу, що я не знаю, що таке бути з Богом. І я раніше себе захищав, тепер не буду себе захищати. Але зараз, Господь, я поворачуюсь до Тебе лицем. І я запрошую Тебе в мою судьбу, в мої роки, скільки мені осталось жити, я запрошую Тебе, як мого Спасителя. Тепер, Господи, я присвячую Тобі життя, щоб шукати, пізнавати і виконувати Твою волю.
І тоді Господь приходить в твоє життя як Спаситель. Отже, що я хотів сказати? Да, я бачив десятки пустих життів, сотні пустих життів, які просто захищали себе. Я з Богом, але там не було Божого благословіння. Не за те, що Бог злий. І Він так наказав тебе, що оставив цей дом пустий. Цей дом пустий, тому що ти відвернувся від Бога. Але Він оставив двері благословіння відкриті. Але ти повинен сказати: все, Господь, я вже всі свої ресурси використав. А тепер, Господь, я тебе запрошую. Ти мій Спаситель. Я хочу шукати, пізнавати і виконувати Твою волю. І тепер я присвячую своє життя Ісусу Христу. Я присвячую своє життя Ісусу Христу. Хочу жити по Твоїй волі. І Він прийде в твоє життя земне. І Він буде змінювати. Дякую тобі, Господь. І отже, закінчуючи, хочу сказати, от Божа любов в чому проявлялася. От Божа любов. Я не відвернувся від тебе. Це ти відвернувся від мене своїм самомненням і гординею. Я не відвернувся від тебе, я двері залишив відкриті. Я не обідався на тебе. Це ти повернувся до мене спиною. І стоїш цією спиною і кричиш: я з Богом. Вдалині. А сам не знаєш, що значить бути з Богом. А з Богом це бути отак от, відкриті двері. З Богом це означає, я шукаю Його волю. Я пізнаю Його волю всіми своїми силами. І я виконую, я змінююсь, моє життя змінюється згідно Його волі. Це означає жити з Богом. З цього треба почати. Два висновки. Два висновки. Перше, Боже серце незмінне. Боже серце незмінне. Він приводить масу прикладів. Хто він для нас? Він каже, я як курка. Я кличу до тебе, щоб ти прийшов під мої крила. Захиста, благословіння, покрова. А якщо ти цього не маєш, може ти не під крилами? Якщо в тебе руйнування, може ти остався при своєму мненні? Тому, може, яким чином Господь простягає руки? Через людину, яку Він пошле в твоє життя, яка тобі буде говорити Слово Боже, і яка тобі буде казати, ти не на правильних шляхах, тут небезпека, тут диявол буде тебе руйнувати, він твоє життя знищить, тільки вернись під крила. Перший приклад. Другий приклад. Ісус Христос каже, залишається дом твій пустий. Чому? Тому що твоє самомнення і гордість повернули тебе спиною до дверей благословіння.
І він каже, залишається дом твій пустий до тих пір. І написано, поки ти скажеш, Господи, я повертаюсь до Тебе, до дверей благословіння. І кажу, запрошую Тебе, Ісус Христос, запрошую в моє зруйноване життя, моє зруйноване здоров'я, мої зруйновані відносини з моїми ближніми. Запрошую Тебе в мою нищету. Запрошую Тебе в мою кухню з пустим холодильником і грязним полом. Запрошую Тебе з моїми нещасними плачущими дітьми, з дружиною. Запрошую Тебе в мою безроботицю. Запрошую Тебе, прийди, Господь, і спаси мене. Все, я знімаю з себе всю свою гординю. І тоді ти шукаєш, починаєш приходити на церковне зібрання, слухати Слово Боже і змінюватись. Слухати – це обов'язково. Слухати Слово Боже. Шукати, пізнати і зробити. Обов'язково. Не зробиш, просто будуть це просто слова.